Мої хороші, мої найкращі, вас вітаю, ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня, давайте з вами дивитись березень для нас і для ворога. Думала, чи зараз знімати, чи трошки пізніше, не знаю. Чомусь хочеться зараз, давайте подивимось. Яким буде березень для нас, яким буде березень для ворога. Яку інформацію покаже. Якщо треба буде, ми ще перезнімемо, подивимось. Тут питань нема. Тому що подивитися, би б щось хороше показало, да, мої зайчики? Давайте. Березень, яким він буде для України? Дивний початок. Буде здаватися, що все втрачено, що, ну, ну, пусті надії, нічого не буде хорошого, але це тільки здається, мої хороші. Почнеться місяць з масованих якихось обстрілів, зруйнувань, тобто тиск ще буде. Декілька разів майже домовимось, от дослівно, майже домовимось. Якісь одні посланці, це ще перша половина, да, місяця, це початок місяця. Посланці до нас їдуть, раз не вийшло, знову якісь пропозиції, раз не вийшло. Ми будемо сподіватися на якусь все одно тристоронню угоду. Вже в березень будемо заходити з цією угодою. Нам будуть обіцяти одне, а потім будуть виставляти, викручувати руки так, що ми будемо відмовлятися. Якась гра. Це не з ворогом ще угода, це угода до мирної, розумієте? Ще поки що до. Україна, що тебе чекає в березні? Нададуть якісь ресурси, причому щось, що нам дуже сильно сподобається. Постійно маніпуляції будуть, що ми невдячні. Ну, я так розумію, Америка не заспокоюється. Але це пройде, це пройде. Нам доведеться під щось підлаштуватись, тому що у нас ідуть важкі бої. Обстріли – це початок місяця, і нам будуть постійно казати, бери те, що дають, бо буде гірше. Бо буде гірше. Ми будемо намагатися щось проштурмувати, але як почнемо і зупинимось.
Обстріли. Прикордоння буде сильно потерпати. Ми будемо ще шукати зустрічі і союзників. Нам треба більше. От у нас ніби є якась гарантія, але нам треба більше. Середина місяця буде щось вирішувати. Ми коли річний розклад дивились, у нас март давав надію. Березень, вибачте. <laughs> Ну, мені, ви розумієте. Він нам давав надію. Я бачу, що ми просто максимально хочемо для себе якоїсь вигоди. Березень для України. Я не бачу патової ситуації, коли все пропало. Я бачу, що от можна було б краще, могли б дати більше, могло б бути швидше. А у нас тут як проблема на проблемі. Березень для України. Ну, ви знаєте, вже такий час буде, що досі розмовляти. От один приїхав, інший приїхав, третій. Треба реально дивитись на речі, бо на фронтах буде якась, ну, важка ситуація. Ну, фронт будуть нам тиснути, це не дуже, це небезпечно. Ви знаєте, що ми передивляємось кожен місяць для кожного міста. Тому чекайте березень по містах. Європа буде підключатися до питання захисту ядерної нашої енергії. І, можливо, ворог тут піде на поступки. Тут є така можливість, ми ЗАЕС подивимось ще. Тут буде, будуть якісь торги, що стосуються атомних, атомних станцій. Так руйнує, Боже. Таке відчуття, що він останні свої резерви дістає. Так руйнує. Обстріли просто постійно. А у ворога такий настрій, ну якби я вже переміг. Я молодець. Такі настрої будуть у ворога. Ви знаєте, ми навіть на початку березня будемо готові залишитись сам на сам із ворогом. Прямо от настільки от весь цей тиск, він нас доведе і виведе, що ми вже будемо на грані того, що ну не допомагайте, ми тоді будемо воювати самі. Але це буде тільки відчуття. Будуть якісь домовленості. Добре, ставлення від Америки до України у березні. Обман. Ну, дивіться, вони нас в якусь пастку хочуть, Америка, спіймати з документами. Підстава.
Декілька разів. Ну, це ж ті домовленості, які, кажемо одне, робимо інше. Замах на Зеленського, щиро дякуємо. Ну, це в лапках. Щиро, ну, щоб не матюкатися. Ну, завдяки їм якась спроба прибрати його буде. Невдала. Сильний тиск, сильне залякування. Може, він кудись поїде завдяки ним, розумієте? Їм. Ой, важка ситуація на фронті, хоч би докладали вчасно. Сильна мобілізація. В березні будуть сильно мобілізовувати. Просто якісь сварки постійно навколо мобілізації. Ну, тут доведеться роздивлятись окремо кожне питання. Америка, твоє ставлення до України в березні. Я тобі даю шанс, щоб тебе припинили руйнувати. Ти не бачиш. Так вони нам кажуть, ти не бачиш, я тобі даю шанс на життя. Прям чітко, що ви без, ви, ви без нас повимрете. Отак будуть казати. Є документи. Нам будуть пропонувати якийсь документ миру, дуже схожий на щось, якесь старе щось. Таке підписувалось давно-давно, там, двадцяті, тридцяті роки. Але воно буде працювати. І, і якийсь план відновлення. Тобто, щоб ми трошки відновились. Чому ми не погоджуємось на умови Америки? Ядерні об'єкти, дуже тягнеться все. Переживаємо, що народ України не підтримає такі рішення, розуміємо, що вони несправедливі. Ми підпишемо щось. Щось американське, ми прямо ми погодимось все одно, тому що ми будемо розуміти, що іншого не буде. Там дуже сильно пре ворог. Дуже сильно пре ворог. І розумієте, це питання С З Ч, яке зараз масове, воно ж теж також, ну, є біда. Це вже наша внутрішня, розумієте, проблема. Ну, дуже початок місяця важкий, до середини. Саме жертви серед цивільних. Будинки, маленькі будинки, передмістя тих міст, які вже обстрілювалися. Чи є шлях до миру в Україні в березні? Є. Ну, знову наш, нас, ну, нас намагаються на коліна поставити, є цей шлях. Березень нам покаже всі слабкі наші місця. От просто виверне все. Виверне все. Всі проблеми там фінансування, всі проблеми в армії, всі проблеми в судочинстві, просто виверне все. Якщо ми будемо готові далі рухатись проти ворога, У нас буде ще підтримка, окрім Америки. Нам будуть якісь ресурси давати, нас підтримають. Але ми прям як подивимось збоку на те, скільки у нас всього зруйновано. Доля так буде повертати, що нам якусь угоду прям, ну от, все одно доведеться підписати, інакше смерть іде. Я вас ні до чого зараз не схиляю, я бачу картинками, все, не коментуйте мені. От хтось зараз почне політичні якісь коментарі, я буду їх блокувати. Мені не треба, щоб мені заблокували канал. Я не дивлюсь політику. Я бачу, що ми сам на сам і ми не зможемо самі, розумієте? Європа дасть якусь допомогу, але ну, якби нема останнього слова за ними. Вона, ну, їх вистачить, ну, грубо кажучи, місяць-два. Далі що? Далі нам треба гроші від Америки, їх не буде. Шлях до миру буде, але він такий ж через, через втрати. Ворог. Як його справи в березні? Ну, у них також втрати великі. До них починає доходити, що треба якісь кордони свої захищати. Вони можуть щось будувати. Це може бути і Курщина. В захист починають ставати. Вони чекають на транш, до речі, від Америки може бути. Вони чекають на якісь інвестиції в свою країну. Вони хочуть розквітати, розумієте? Вони будуть дуже жорстко ставитись до тих, хто проти С В О або завершення. Чи планує ворог завершити С В О в березні? Треба ще почекати, ще не час. Я ще пообстрілюю. Чи планує ворог завершити С В О в квітні? Так. Так. Угу. Тільки їм треба щось звільнити. Їм треба щось звільнити. В квітні. Ну, ми в квітень лізти не будемо. Я не можу сказати, що у ворога все погано. От у нього краще будуть справи в березні, ніж у нас. Ну, він не зважає, не зважає на гроші і втрати. Просто що йому йдуть вливання якісь більші. А звідки ворог гроші отримає? Що це за вливання в березні? Ну, ракети, шахеди, щось, аби не затягували мир. За мир, гроші за мир. Ну, тут дуже дивні домовленості. Дуже дивні домовленості.
Чи піде ворог на поступки? Йому ще, знаєте, він не хоче з нами напряму розмовляти в березні. Це також може затягувати. З військовим командуванням можуть діалог підтримувати, знаєте, як ворог і ми. А напряму з президентом не хочуть з нашим. Маг – це президент. Чи піде ворог в березні на територіальні поступки? Я питаю все, що приходить на ум, все, що мене бентежить. Ну, він розуміє, що це треба зробити. Але він не хоче прям, от дивіться, він не хоче показувати, що він відступив, відійшов. Він хоче якось хитро це зробити. Нібито або ми відбили. Ну, тобто не визнає він, що він десь там вийшов. Якісь поступки будуть. Поступки будуть. Не завалюйте мені під відео питанням, тому що ви пишете всі однотипні, чи це Херсон, чи це Запоріжжя, ми подивимось по місяцях. Він багато грошей хоче за, за ті поступки. Біситься. Знаєте, я не здивуюсь, якщо все ж таки орешник у нас бахне в березні по нам. Бо він прям щось, знаєте, наостанок нам запустить. Ну, зараз чітко видно, що на квітень вони готові все підписувати. Вони і в березні готові. Ми не, ми не готові, у нас відлюдник падає, ми не готові. Бо ми боїмось сильно обману. Потім повернеться час так, що не буде вибору. Ну, я ж вам заздалегідь казала, що Зеленського будуть прибирати. Зараз це офіційно все озвучують. Ви ж не вірите, коли яснобаченням дивимось. Нема про що думати. Знаєте, нам Америка ті гроші, що вона ворогу б дала, дасть в березні, вона б нам дала. І нам так і скажуть: ти не хочеш зі мною працювати, я буду працювати з ворогом. Отака буде дика ситуація, але ну, шлях до миру є. Нам головне зараз просто за максимальною вийти. Я не знаю, як коментувати, тому що те, що я бачу, розраховують, на що ми розраховуємо. Заради нас ніхто вмирати і страждати, і старатись не буде. Але менше буде інформації в березні, більше буде незрозумілого, що взагалі в країні відбувається. Не патова ситуація, нам з вами треба обстріли оці важкі просто пережити, дожити до перемоги. Тому що навіть фраза, що ми перемогли, вона буде в повітрі. І у ворога по новинах буде, що ворог переміг, а у нас буде, що ми перемогли. Тобто ми розуміємо, що майже все, але от остаточного підпису ще немає. Декілька разів будуть намагатися зібратися, хтось підписати за, замість нашого президента ці документи, буде зриватись. Тримайте терпіння. Фортуна розвертається так, доля, що все одно це буде, просто треба час. Ну, вони ж люблять ці сакральні дати.
Вони люблять ці сакральні дати. Там є ризиковість на початку місяця, що ми взагалі скажемо, тоді ми не потребуємо нічиєї допомоги, ми будемо захищатись самі. Але нам ну, занадто важко буде. Ми потім трошки пізніше зрозуміємо, що нам ну, ну, це нереально. Це, ну, це треба було, треба мати резерви, треба бути підготовленими, тому що там показують, що проблема саме в армії є, яка ну, не може швидко вирішитись. Дякую. Будемо ще дивитись, не переймайтеся.